Доброго дня, друзі! Приїхала сьогодні така довгоочікувана для мене посилочка. Приїхала радіостанція Wouxun. Дуже класна радіостанція. Зараз вам більше про неї розкажу. Приходить вона ось в такій коробочці. Як бачимо, без назв, без всяких розпізнавальних знаків. Вказана у нас тут класична схема супергетеродина, воно так і є. Це подібна рація до Wouxun KG-UV9D+, якщо я не помиляюсь, назва її. Подібна за характеристиками, тільки трошечки з більшою потужністю і з збільшеною ємкістю батареї. Як бачимо, тут у нас тільки указується на такому ярличку. Як бачимо, модель KG-UV2Q, частоти 136, 174, 400, 512. Ось. Хоча насправді частоти у нас тут ширші, на прийом вона дуже широко приймає. А саме приймає від 76 до 108 МГц, від 108 до 136 це так званий авіадіапазон приймає. Далі 136-180 вона в нас передає і приймає двохметровий діапазон. 230-250, ну так званий сатком, хоча він тут не повноцінний, так виходить, тому що тільки до 250, ну але є. Далі 350-400, 400-512 70-очний і 700 985 МГц у нас тільки прийом. Ось такі у нас частоти. Така коробка. Давайте зараз розглянемо більш детально, що у нас тут приходить. Так, а тут у нас є, як бачимо, автомобільна зарядочка. Відложимо її в бік. Шнурок на руку. Мережевий адаптер. Зарядний стакан. Антенка. Розрахована, я так поняв, на всі діапазони. Потім ми розглянемо більш детально. І сама радіостанція. Зразу скажу, що я її вже розпаковував, приєднав батарею. Ось така ось радіостанція з валкодером. Досить симпатична. Так, давайте її на бік. І тут у нас ще є інструкція. Що ж, давайте розглянемо зараз це все більш детально. Давайте почнемо з інструкції.
Так, що в нас тут є? Гарантійний лист. Ну, він не заповнений. Інструкція ось така симпатична, велика досить, на англійській мові. Ну, нагадаю, що радіостанція дуже така багатофункціональна. Тут є двойний супергетеродин, тобто у нас є два незалежних радіоприймачі в радіостанції. Вона може одночасно приймати два канала, передавати, звичайно, може тільки в одному. Ось, валкодер. І є тут у нас функція crossband репітера. Так, зарядний стакан ось такого плану. Світовий індикатор. Як бачимо, вказано тут червоне, коли воно заряджається, світиться, зелене, коли воно вже повністю зарядиться. Характеристики стакана. Вхідна напруга 12 вольт, 450 мА. Вихідна напруга 8,4 вольта, 450 мАч. Що є дуже добре, що тут вхід 12 вольт, тобто ми зможемо користуватися, в принципі, в автомобілі будь-якою зарядкою, без всяких проблем. Тобто підключимо будь-який блочок і будемо користуватися. Хоча, якщо так розібратися, тут йде в комплекті зарядний такий от пристрій в автомобіль. На ньому, правда, ніяких характеристик не указано, але добре, що він є. Ось такий шнурок, досить якісний, з логотипчиком Wouxun. Двохдіапазонна антена 136, 174, 400, 520 МГц. Давайте зразу я її заміряю, поки я її вже тримаю в руках. Яка в нас довжина антени? 21 см. Мережевий адаптер, вже зразу з дротом підключеним. І характеристики блоку у нас: вихідна напруга 12 вольт, 0,5 ампера. Вхідна від 100 вольт до 240 вольт, 50-60 Гц, 0,3 ампера, євровилка. І сама ось така радіостанція. Я вже, бачите, кліпсу приєднав, батарею приєднав. Давайте я на всякий випадок антенку прикручу. Ось так. Гарний пластик, зручна клавіатура.
Валкодер. Ну, що ще можна бажати в хорошій радіостанції, так вам скажу. Давайте тепер подивимося на батарею і на саму радіостанцію всередині. Відщолкується вона ось таким чином. Тут є дві такі кнопочки. Ми їх нажимаємо і батарею тягнемо вниз. Внизу в нас зустрічає ось таке металеве шасі, як бачимо, гарні прорезинені контакти. Security код. Якщо стерши його, ми можемо провірити на сайті радіостанцію на оригінальність. Модель KG-UV2Q, частоти 136, 174, 995, 400, 511, 995. Made in China. Ну, я вам скажу так, що з китайців це, мабуть, найкращий виробник радіостанцій. Типу він такий самий потужний і виготовляє дуже хороші радіостанції. Так, і батарейку давайте подивимося. Ближче ось так. Так, 7,4 вольта, 3200 мАч. Зразу скажу, я вже заміряв, батарея має свою ємкість навіть трошечки більше. Ну, це навіть і відчувається так в руці. Коли береш її в руку, дуже так, я би сказав, масивна така і. Так, давайте зараз ми її по стандарту зважимо. Ще шнурок візьмемо на руку. Так, повна вага у нас 311 грам. Ось так ближче поставлю. 311 грам, як бачимо. Тепер давайте провіримо модуляцію і звучання самого динаміку цієї радіостанції. Як бачимо, будемо провіряти її з Рателом 490. Теж досить непогана радіостанція. Звичайно, вона простіша по характеристикам і по своїм. Скажу зразу, що чутливість у станції дуже хороша. Правда, немає її чим провірити, але по відчуттях дуже-дуже хороша. Так, вмикаємо, як бачимо, загружається вона дуже, дуже швиденько. Давайте зараз її провіримо. Так, налаштуємо на одну частоту. Спочатку давайте провіримо, як звучить динамік вмонтований.
1, 2, 3, провірка динаміка, Wouxun KG-UV2Q. 1, 2, 3, провірка динаміка, Wouxun KG-UV2Q.
Тепер давайте провіримо модуляцію Wouxun KG-UV2Q.
1, 2, 3, провірка модуляції Wouxun KG-UV2Q. 1, 2, 3, провірка модуляції Wouxun KG-UV2Q.
Ну що ж, думаю, на цьому буду завершувати розпаковку і коротенький огляд радіостанції Wouxun KG-UV2Q. Вона справила на мене дуже хороші враження. Дуже така якісна радіостанція. В принципі, радив би її всім до покупки. Ну, звичайно, ціна у неї не з маленьких, зразу скажу. Це від $150 і більше, вже так, як хто де найде. Ну, в нас в Україні вони ще дорожчі, там уже поза 200. Тобто, ну, це вже таке. Ліпше, мені здається, заказати десь в Китаї, подивитися про різні отзиви в тих продавців і купити. В принципі, апаратик непоганий. Можна її навіть буде використовувати, там, коли, наприклад, буде блекаут, її можна використовувати в якості стаціонара без проблем, тому що все-таки супергетеродин, два приймача, і на виносну антенну буде вона працювати без проблем. Ось. А так, в принципі, дякую, що додивилися відео моє до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.